Вітаю, шановна IT-спільнота! Мене звати Марк, компанія TRETTEN Lawyers. Тема сьогоднішнього відео – як оформити опціони для співробітників. Найчастіше з цим питанням звертаються іноземні компанії, які відкривають Research and Development офіси в Україні. Одразу із питанням про структурування вони говорять, що хочуть дати опціони своїм співробітникам, аби залучити і утримати кращих спеціалістів. Серед українських IT-підприємців це наразі не дуже поширена практика, в тому числі через недосконалість українського законодавства. В той же час вони можуть скористатися системою так званих фантомних опціонів, що інколи вигідніше і для працівників, і для компанії. Давайте розберемося в питанні опціонів та в якому вигляді їх доцільніше застосовувати компаніям, що мають співробітників в Україні. Що таке опціони та як це працює? Опціони – це договір між компанією і її працівником, який передбачає, що працівник зможе викупити визначену кількість акцій компанії за закріпленою в даному договорі ціною, якщо виконає певні умови. Ці умови зазвичай передбачають досягнення певних KPI і конкретний термін роботи на компанію, найчастіше від 3 років і більше. Якщо коротко, то опціон – це зарезервоване право на викуп акцій компанії за закріпленою договором ціною, очікувано нижчою, ніж буде в майбутньому. Вигода для компанії в тому, що працівники з опціонами мають стимул. Перше – ефективніше працювати і розвивати компанію. Друге – не залишати компанію протягом визначеного часу. Також, якщо компанія хоче залучити до роботи високооплачуваних фахівців, але не має достатньо коштів оплачувати їхню участь в проєкті, вона може запропонувати їм опціони, по суті, долю в компанії. Але це має сенс в основному для стартапів, які можуть реально злетіти. В чому вигода для працівника? Умовно, якщо зараз вартість однієї акції $100, то через 5 років вона може коштувати 10 тисяч доларів. За опціоном працівник зможе викупити їх через 5 років по ціні $100 за акцію, а продати вже по ринковій, отримавши таким чином чималий прибуток. При цьому опціони зазвичай вестяться. Тобто, відпрацювавши один рік, людина отримає право умовно на 30% опціону, через 2 роки на 60% опціону і так далі. Тобто це така собі угода він-він. Компанія говорить працівникам: ви класні фахівці, залишайтеся з нами. Ми вам видамо опціони. З часом акції компанії стають дорожчими, і якщо ми всі разом добре попрацюємо, то і компанія швидше розвиватиметься. А значить, її акції будуть коштувати набагато більше, ніж зараз. Ви зможете їх продати і добре на цьому заробити. Що не так з опціонами в Україні? Більшість українських IT-компаній, які не структуровані у вигляді ФОПів, мають форму товариства з обмеженою відповідальністю, а не відкритого акціонерного товариства.
Тобто акції вони найчастіше не випускають і запропонувати класичні опціони своїм працівникам не можуть. Окрім того, законодавство щодо опціонів в нашій країні далеко не досконале і неповне. Є якісь його зародки, але й ті не працюють. Саме тому, якщо мова в Україні йде про опціони, це завжди пов'язано з іноземними компаніями, які мають офіс в Україні. Або ж українська компанія структурована за кордоном. А тепер уявімо ситуацію. Український IT-фахівець навестив якусь частину акцій в умовно-американській компанії і вирішив ним скористатися. В нього одразу виникає купа запитань. Як їх викупити? Адже корпоративне законодавство в різних країнах різне. Які податки після цього доведеться сплатити в США? Куди і як сплачувати? Припустимо, компанія допомогла, викупив. А як їх тепер продати? Де шукати покупців? Це ж не мішок картоплі. Доведеться найняти брокера чи іншого посередника і платити йому. А що важливо зрозуміти, чи виникає оподаткування в разі продажу акцій в цій країні? Якщо так, то в якому розмірі? Як правильно подати декларацію про сплату податків? І як взагалі можна вивести кошти, отримані від продажу акцій в Україну? З нашою банківською системою це зовсім не очевидно. Іншими словами, опціони для українців на сьогоднішній день – це завжди додаткові витрати на адміністрування процесу купівлі або продажу акцій і на оподаткування як мінімум в двох країнах – країнах резидентства компанії і власного. Невизначеність і потенційні проблеми у питанні володіння класичними опціонами сильно зменшують бажання українських IT-фахівців їх отримувати. А значить, опціони як мотив до стабільної і наполегливої праці на вашу компанію дещо розмивається. Саме тому компаніям, які звертаються до TRETTEN Lawyers з питанням, як видати опціони працівникам, ми радимо скористатися інструментом фантомних опціонів. Докладніше про це далі. Фантомні опціони краще в наших реаліях. Якщо у випадку класичних опціонів працівник викуповує акції, то з фантомними – ні. Фантомні опціони – це скоріше система бонусів, яка має в своїй основі принципи розрахунку, схожі на опціони. До речі, цей варіант мотивації працівників є більш доцільним і для тих фаундерів з IT, які остерігаються розмивання долей бізнесу або втручання міноритарних власників в управління компанією. Отже, фантомні опціони – це договір між компанією та її працівником про те, що через певний час роботи на компанію і за досягненням конкретних KPI він отримує бонус або у вигляді затвердженої суми, або у еквіваленті відсотку вартості компанії на момент видачі бонусу, тобто фантомного опціону. Якщо ми обираємо варіант з твердою сумою, то вона, зрозуміло, має бути вагомою. Тільки так вона зможе виконувати свою задачу – утримувати людину на даному робочому місці і мотивувати її. Якщо ж обираємо перспективне визначення суми в майбутньому, то це може бути будь-який обраний вами спосіб.
Найчастіше компанії зупиняються на якій частці від 1% вартості компанії на момент розрахунку або на визначену дату. Тобто ви говорите працівникові наступне: ми плануємо рости і розвиватися, і ти важлива складова цих процесів. Для того, щоб все вийшло, потрібно, аби ти відповідально виконував свою роботу і залишився в команді надовго. Зараз наша компанія коштує 2 мільярди доларів. В майбутньому ця сума може вирости в десятки раз. Лишайся з нами на 3 роки, виконай певні умови і отримай 1/10 від 1% вартості компанії, якою вона буде на той момент. Справедливо і доречніше зафіксувати в договорі з працівником, яким саме чином ви будете вираховувати вартість компанії. Адже це зазвичай досить суб'єктивна цифра. Хтось готовий купити конкретний стартап за 10 мільйонів доларів, а хтось і копійки за нього не дасть. А його EBITDA зараз може дорівнювати 1 мільйону гривень, наприклад. І як тут визначити об'єктивну вартість бізнесу? Саме тому спосіб оцінки компанії, від якого будемо рахувати розмір бонусу працівникам, варто зафіксувати в договорі про фантомні опціони. Це як мінімум захистить вас від образ і конфліктів в питаннях виплат по опціонам, хай і фантомним. Якщо вам потрібно оформити бонуси, тобто опціони, звертайтеся до нас за посиланням під цим відео. То як же видати працівникам фантомні опціони? Щоб мотивувати працівників за допомогою фантомних опціонів, компанії варто продумати умови їх розрахунку і виплати, а потім зафіксувати їх в договорі. В такому договорі обов'язково повинні фіксуватися. Перше. Що конкретно собою представляє фантомний опціон? Тверда сума або спосіб, яким виплата по опціону буде обраховуватися. Друге. Якщо опціон – це відсоток чи частка відсотка від вартості компанії, то спосіб визначення вартості бізнесу. Третє. Які умови фахівців повинен виконати, щоб отримати виплати по фантомному опціону? Четверте. Правило вестингу опціонів, якщо такі передбачено. П'яте. Дати, способи і механізми виплат по фантомним опціонам. Далі ми обговорюємо з працівникам умови, на яких пропонуємо їм фантомні опціони. І в разі узгодження всіх положень укладаєте договір про фантомні опціони з працівниками. Все, ви видали опціони працівникам. В результаті цієї угоди, на відміну від класичних опціонів, ваш фахівець отримує гроші. Тобто йому не доведеться купувати і продавати акції, аби отримати дохід. Також з фантомними опціонами людина уникає витрат на податковий консалтинг в двох юрисдикціях, додаткового декларування і проблем, пов'язаних з цим процесом в інші країни, тобто резидентства компанії. Адже, як вже мова йшла вище, фантомні опціони за своєю суті – це система бонусів, яка має в собі елементи такого фінансового інструменту, як опціони. Якщо виникло запитання, пишіть нам за посиланням під цим відео, щоб ваші справи були в порядку.